Дорогі брати і сестри, я вітаю всіх вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир Божий вам! Колись е, легендарний е, Сперджена колись запитались, як ви вважаєте, е, що важніше, читати Біблію чи молитись? А він відповів, а як ви думаєте, що важніше, вдихати воздух чи видихати воздух? І ви знаєте, я в вашій церкві сьогодні ввечері, я так здивований тим, що все-таки неділя, вечір ми прийшли, і саме більше, що мене тронуло, таке ваше серйозне посвята до служіння. Духовий оркестр. Чудово. Спів. Чудово. Васильович таку гарну пісню заспівав. Оператори навіть прийшли на служіння знімати. Це дуже важлива посвята. Хай вас Бог благословить. Мені так подобається, що ви до цього серйозно ставитесь. Знаєте, моє бажання, щоб в кожному служінні, де я є, я міг почути його голос Божий. Ви знаєте, колись така була азбука Морзе. Вона була, зараз нею не користуються, але колись вона була дуже популярна. Одного разу одна компанія наймала на роботу радистів. І от прийшли ті, які отримати роботу. Вони сиділи в залі, чекали, коли їх запрошують на інтерв'ю. Раптово підіймається один із них, заходить в одні двері, виходить звідти і говорить, можете йти додому, робота вже на вас немає, я її взяв. Всі здивовані, ну як так ми прийшли? І навіть нас не кликали. Він каже, коли ми сиділи в залі, я почув дуже тихо, що азбука Морзе говорила, всі, хто прийшов на інтерв'ю, зайдіть ці двері. Я почув, я зайшов. Ото моє бажання, що ми в церкві почули голос Божий. Я продовжую ще служіння, мені шістдесят п'ять років, но в душі я маю двадцять п'ять, не більше, і стараюся ще служити для Господа. Я зараз працюю далі в Європі, у нас є, я директором школи місіонерської, називається «Ідіть і навчіть». Це вже четверта група, яку ми набрали в Європі. Ця буде, четверта група буде проходити в Швеції, біля Стокгольма. Раніше була у нас в Німеччині. У нас Міша приїжджав тоді теж в Німеччину. До речі, після тої останньої групи у нас були дві церкви, ми відкрили одну в Мілані, другу в Амстердамі ми відкрили. Ну, звичайно, ви знаєте, що студентів є багато. Було двадцять вісім студентів, але не всі вони після школи стають дійсно місіонером. Ну, пастор знає, як воно буває. Школу закінчать, ну, хтось піде, хтось не піде, але все рівно вони щось роблять. Зараз ця школа буде проходити біля Стокгольма.
І моє прохання, і також, щоб ви підтримували нас і е, в молитовному, ну і, звичайно, фінансово, тому що школа безкоштовна для студентів, а всі студенти – це біженці. Ми зараз набрали більше як тридцять студентів вже записалися до навчання цієї школи. І тому хай Бог допоможе нам в цьому проєкті. У нас вже в Європі є сто шістнадцять українських церков. Це дуже багато. В кожній країні, в Швейцарії, можете уявити собі, Швейцарія закрита країна. А зараз там є три церкви наших українських. Я вже не кажу інші країни. А ви знаєте, що в Японії є десять тисяч українців, і там є теж церква. десять тисяч українців в Японії, які виїхали під час цієї війни. Добре, будемо вдихати Слово Боже. Я буду читати один текст, два тексти із Біблії, будемо над ними коротко розмірковувати. Але перед тим я прочитаю це Слово Господнє. Давайте уявимо собі, що попали ми в тронний зал самого Бога. Я знаю, Бог є присутній з нами всюди, але уявіть, ми попали в тронний зал до самого Бога, і нам дозволили попросити у Бога одну річ. І ви подумаєте, що би іменно ви сьогодні ввечері попросили у Бога у тронному залі. А я читаю Слово Боже, слухайте уважно. Псалом двадцять сьомий, читаю я четвертий вірш. Одного прошу я від Господа, і буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя у своїй скинії, сховає мене потаємно у своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви, під звуках сурм я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, мій голос, коли я кличу, і помилуй мене, і озвись до мене. Також я прочитаю Євангеліє Святого Луки, сімнадцятий розділ, читаю я п'ятий вірш. І сказали апостоли Господу: додай ти нам віри. А Господь відказав: коли мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвись з коренем, посадись до моря, то вона послухала би вас.
Я не знаю, що ви в думках своїх подумали перед тим, як я вас запитав, що ви у Бога просили ви. Це все нормально. То, що ви хотіли у Бога просити, це все нормально. Але зверніть увагу, що Давид робить. Давид каже: Господь, а я одного бажаю – бути у твоєму домі. А я бажаю тобі служити у твоєму домі. А я бажаю приходити в служіння серед тижня і вечором в неділю. А я бажаю тобі співати, а я бажаю тобі жертвувати, а я бажаю бути з тобою. Чому? Тому що ти мене збережеш, ти мене благословиш, і ти мені даш милість у моєму життю. Ви знаєте, що коли я а, був в Брюсселі, і запиталися, ми дуже багато було українців-біженців, і ми запитали їх, як попали ви до Бельгії. І от цікаво дуже, та сама історія, і дві різні люди розказували ту саму ситуацію, тільки одна віруюча, друга невіруюча. От одна встає і говорить, коли я була в Бучі і зайшли російські війська з чеченцями, я такий страх дістала у серці. Я думала, що я вмру від страху. Я так переживала, мною просто трясло від страху. Я з великим горем, каже, перейшла, пере, приїхала до Києва, доїхала до польського кордону, десять кілометрів пішки йшла до польського кордону. Холодно було, замерзла, стукала в автомобілі, я замерзаю, пускайте мене. Не пускав ніхто. Я думала, я що вмру від того страху. Після неї виходить друга, і віруюча, говорить, я теж була в Бучі. І коли йшли російські солдати Ірпі, е, в Бучу, я в своєму серці сказала: Господь, Ти є мій щит. Господь, Ти є моя охорона. Господь, я тільки надіюсь на Тебе. І цілу дорогу із Бучі до Польщі я в молитві казала: мій Господь, Ти моя захист, мій Господь, Ти моя милість, мій Господь, Ти мене збережеш. Яка різниця? Одна пережила в великому стресі, в паніці, а друга віруюча з надією на живого Бога. Це є велика архібожа милість, що ми знаємо живого Бога. Це є велика Божа милість, що ми є в церкві, і ми маємо майбутність на вічне Царство Боже. Життя проходить дуже швидко. Мені шістдесят п'ять років, я говорю, пройшло мені, як один день моє життя пройшло. Швидко воно проходить, дуже швидко. У вас сьогодні був Джордж Давидюк, і він розказував, видно, про себе. І коли я, ми були на конференції, і Джордж каже, Я вже не зможу. Ми всі ми пам'ятаємо Джорджа, правда? Веселого, енергійного, завжди він їхав, проповідав Євангеліє. А зараз Джордж каже, я вже не можу. Я вже я, я, я починаю дихати вже важко, мені вже їхати важко, мені служити важко. І так воно є. Ми старіємо, ми йдемо до вічного Царства Божого. І це є велика Божа милість. Да, ми маємо переживання, да, маємо труднощі, але маємо уповання на живого Бога. Я переходжу до того тексту, який читав, що апостоли просили Бога, дай нам живої, добав віри, щоб у нас була надія і жива була віра. Я вам розкажу історію свого життя, вона може дещо вам допоможе. Я знаю, що ми проходимо різні труднощі. Я маю свої переживання, ви маєте свої. І дехто думає, о, мені би брат твої переживання. Но коли ви узнаєте про того брата його переживання, скажете, та не хочу ніяк його переживання, мені хватає моїх переживань. Я вже до своїх привикнув. І от дивіться, цікава дуже історія була у мене в житті. Моя дружина переходила в дуже важкий період у своєму життю. Надзвичайно важкий період. І вона мені свідчила. Мені так, каже, було важко. У нас було в залі стояло піаніно. Вона говорить, я приходила до піаніно, ставила руки на клавіші і хотіла Богові виразити всі свої переживання, які я маю в душі. Но я не могла зіграти ні одної мелодії. Це так мене вразило, я вам скажу чому. Тому що моя дружина була народжена в сім'ї пастора, де було десятеро дітей, і вона все життя просила, тато, купи мені піаніно. А тато говорив, у нас немає грошей. Вона знову, тато, купи мені піаніно. Він нарешті купив їй маленьку мандолінку. Але мандоліна – це не є піаніно. І от вона виросла, вийшла заміж за мене. У нас були народжені діти. Що вона зробила? Вона наших дітей повела в музичну школу. І приходить із музичної школи і мені говорить, слухай, ти не представляєш, яке Бог чудо сотворив. Я домовилася з вчителькою, що вона буде вчити грати на піаніно мене, і дітей наших, і мене. І тепер моя мрія в життю збудеться, я буду грати на піаніно. А я ж був в той час немудрий, молодий. Ти кажу, Любаша, та глянь на себе, ти доросла жінка. Ти будеш ходити в школу з дітьми, та це ніяк не годиться, Любаша. Я їй в той час, як то кажуть, цю охоту відбив. І коли вона мені сказала, що я хотіла виразити Богові свої переживання, це так мене вдарило. Тому я хочу сказати, дорогі брати, коли ваша щось бажає дружина, Не будьте на перегороді, бо навпаки, благословляйте. І от далі цієї історії продовження. І от одного разу читав я ввечері Слово Боже. Я, я читав це багато разів, якщо віра ваша буде. І мені така прийшла думка. Я пішов у магазин, де продаються різні насіння, і питає, а у вас насіння гірчичних зерен є? Вона говорить, немає, не можемо заказати. Я кажу, будь ласка, закажіть. Коли я отримав ці зерна, вони дуже маленькі, як макові. Я взяв шкатулку, туди насипав гірчичні зерна, взяв аркуш паперу, я опалив його з усіх сторін на вогні і написав таке Слово Боже. Якщо віра твоя буде гірчичне зерно, все, що ти попросиш, воно станеться тобі. Підходжу до моєї дружини, кажу, Любаша, дивися, цей аркуш паперу опалений вогнем, як твоя душа. Вона проходила дуже важкий, е, тяжкий час. Я говорю, ну, Любаша, глянь з вірою на це маленьке зерно. І Христос сказав, якщо віра ваша буде, як маленьке це гірчичне зерно, то попросиш, і Бог тобі яве. І вона свідчила. Коли я, каже, побачила цей текст і побачила ці маленькі зерна, в моєму серці піднялося неймовірно потік Божої благодаті. Я відчула, що Бог допоможе мені вийти із цієї ситуації. І дійсно Бог допоміг їй, абсолютно допоміг. І ми коли приїхали до Києва, я кажу, Любаша, я найму самого кращого вчителя Києва, він навчить тебе грати на піаніно. Вона говорить, вже мені не треба. Треба було раніше мені, а зараз мені того не потрібно. От до чого я це все веду. Послухайте мене уважно. Наші страждання, які ми порою переносимо, нам треба до цього живої віри, треба живого уповання. Но жива віра, вона приходить тільки від Слова Божого. От дуже цікаву історію із Євангелія я вам нагадаю. Ви пригадуєте, коли до апостолів батько привів свого сина, який був тяжко хворий духовно і душевно. І вони не могли нічого зробити, абсолютно. І от слухайте далі. Но коли апостоли зайшли в Самарію, і Самарія їх не прийняла, виходячи із звідти, Іван каже до Господа: Господь, а хочеш, ми вогонь стягнемо із неба, вся Самарія згорить. Віра така появилася. Помогти в молитві за хлопця віри нема. Стягнути вогонь, потужна віра появилася. І навіть Христос не перечить йому цьому. Ви не знаєте, якого ви духа. Деколи буває, що в нас інколи віри на те, що нам потрібно, деколи не хватає. А деколи на те, що не треба, хватає віри. Буває таке.
І тому моє сьогодні побажання для кожного із вас, щоб ми могли уважно почути голос Божий у нашому життю. Приходимо в церкву і кажемо: Господь, говори до мене. Боже мій, говори до мого серця. Господи, поможи мені почути Твій голос. Бо деколи, як ця азбука Морзе, вона тихенько, голос Божий, він тихий-тихий, ми просто його пропустимо і не почуємо, і потім настаються різні труднощі і переживання. Хай Бог допоможе нам у цьому. Я завершую свою коротку проповідь. У нас колись в Варшаві була ця школа душопіклування. Півроку ми вчили людей, як працювати з людьми, які переходять різні переживання. До речі, не можна ніколи говорити, якщо переходить людина якесь переживання, ви не можете їй сказати: я розумію тебе, через що ти переходиш. Неправда. Психологи говорять, що та сама проблема в різних людей переноситься по-різному. І не можна казати: я тебе розумію, я то пережив. Ні, ти того не розумієш. І от цікаво дуже була вона жінка із Харкова, вона жила в підвалі два тижні, пила воду з каналізації. І коли вона приїхала до Варшави, в неї стало роздвоєння особистості. Це дуже тяжка хвороба, дуже важка. І вона мені говорить: знаєш, брат Василь, мене Господь ісцілив. Я кажу, як? А я, говорю, брала телефон, включала християнські пісні, слухала, співала і ходила. Слухала, співала і ходила. І за місяць часу я більше як сто кілометрів находила. І я повністю отримала оздоровлення. Бог мене ісцілив. І тому я ще раз звертаюся, яка би не була у вас проблема, тільки одне є вирішення в нашому Господі Ісусі Христі. Просто співайте, просто моліться, просто ходіть, просто просіть. І Бог є добрий Бог, яка би не була важка ситуація у вашому життю. Хай Бог допоможе нам, щоб ми твердою вірою, твердою надією дійшли до вічного Царства Божого. Віру легко загубити. Саме більше люди загубили віру в церкві. Саме більше люди загубили віру в церкву. Якби ви могли зробити опитування, анкети у вашій церкві, одне питання, що ви поставили, якщо ви поставили би питання, як ви читаєте Біблію, Слово Боже, ви побачили би, скільки людей читає Біблію, скільки людей читає. Но іменно віра приходить від читання Біблії, Слово Боже. Тільки від читання, це від живого Слова, тому що це є Боже Слово, воно дає живу надію і уповання. Я закликаю вас до молитви. Давайте ми станемо, помолимося і попросимо, як казали апостоли, Боже, добав нам віри. Амінь.
Добрий наш святий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти добрий Бог, Ти покликав нас до вічного Царства Божого, і ми знаємо, що нас чекає, ми знаємо, куди ми йдемо, але ми маємо різні переживання. Ми маємо, Боже святий, різні, Боже святий, труднощі у своєму життю. І порою нам здається, що це питання неможливо рішити. Але, Господь, Ти є наш Бог, який допомагаєш вийти з любої ситуації, з любої депресії, з любої хвороби, з любого, Боже святий, переживання. Ти є сильний, добрий Бог, і ми молимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Боже, добав нам Твоєї живої віри. Допоможи нам, Боже святий, пробувати у Твоєму Слові Божому. Ми це все молимо во ім'я Твоє, Боже. Благослови моїх братів, сестер у цьому краю. Нехай Твоє Боже буде благословіння в їхніх домах, в їхньому служінні, в їхніх потребах. І, звичайно, ми не можемо не згадати нашу Україну, Господь. Ми просимо Тебе во ім'я Ісуса, прожени ворога. Боже, во ім'я Твоє зупини, Боже святий, цю агресію. Во ім'я Твоє, Господь, Ти зроби Твою, Боже, перемогу. Хай буде Твоя милість у нашому краю і прийде